Звичайний український імперіаліст. О, я імперіаліст, та я пацифіст. Знаєте різницю між пацифізмом і імперіалізмом? Імперіалісти – то ті, які хочуть уярмити інші народи і використати їхні ресурси для свого особистого збагачення і возвеличення. І винищити інші народи, винищити їхні культури. Я проти цього. Я є пацифіст. Ну, я хочу остаточно вирішити росіянське питання. Це дуже потрібно. Але то нічого немає спільного з імперіалізмом. Тому що треба завжди заразу нищити. Це є правильно, коли люди винищують вошів, блохів і якісь віруси всякі різні погані. Хвороби винищують, це нормально. І звичайно, що остаточне вирішення росіянського питання – це є ключове питання взагалі майбутнього, ну, життя нашого людства. Тому я за мир, але за мир на українських умовах. Я за остаточне вирішення росіянського питання, я за створення величної соборної української держави в межах всіх українських земель і інших земель, які нам дуже потрібні. Я за те, щоб всі народи, які будуть жити в нашій майбутній державі, мали можливість забезпечити всі свої культурні потреби, національні потреби, релігійні потреби, щоб вони розвивалися, щоб вони множилися на своїй землі під опікою великої української держави. Великий український народ забезпечить тим всім народам можливість розвитку. Все буде добре, панове українці. Будьмо пацифістами, гуртуємося, єднаємось і перемагаємо.